Доброго дня, шановні глядачі і слухачі. Є новина стосовно циклу «Максим Темний». Е, На сайті forid крапка org, так би сказати, моїй альма-матер, де мої озвучки викладаються найперше, навіть раніше, ніж де-інде, е, була така розмова. Один із слухачів запитав, чи буде продовження циклу «Максим Темний». От. На що пан Хеджхог, засновник і беззмінний самопроголошений голова клубу таємних темноголіків, це офіційна посада, якщо що, у клубі, сказав, що, не цитую, а недослівно, Костянтин зараз пише сьому книгу, на жаль, останню. Але дива трапляються. Так от, хто стоїть, сядьте, хто сидить, ляжте і розслабтеся. Сьома книга дописується, <clears throat> а Костянтин сьогодні відповів <clears throat> панові голові Хеджхогу буквально, але не дослівно, наступне. Буде ще й восьма, а може й дев'ята. Я сподіваюся, що це хороша новина. Отже, чекаємо, радіємо, слухаємо і підтримуємо автора, ну, може, й диктора. Зворотній зв'язок і невеличка підтримка копієчкою, вони мотивують працювати і дають змогу працювати. Всім дякую, мирного неба, все буде Україна!